Сьогодні пан Андрій придбав у Єгорчика ось того новенького чудового реклайнера, який працює від електромережі. Зараз ми будемо його упаковувати і ввечері його доставлять клієнту. Також у нас в наявності є багато чудових крісел-реклайнерів. Є ось такий механічний реклайнер в натуральній шкірі, електричний реклайнер на пульті в чорній натуральній шкірі, чорний механічний реклайнер. Просто розкішний. Темно-коричневий шоколадний реклайнер на пульті з функцією Lift Up. Також у нас є три красені в тканині. Ось ці два на електриці регулюються пультом. І ось цей класний механічний реклайнер. І також в наявності маємо багато крісел релаксів, які мають відкидну спинку, але не мають вмонтованої підніжки. А ще більше крісел на нашому сайті, посилання в шапці профілю, в розділі "Нові крісла". Обирайте у нас своє гарне кріселечко.